Product Owner – одна з ключових ролей для будь-якої Scrum-команди. Сьогодні ми поділимося, чим займаються ці фахівці в нашій компанії. Пояснимо, яка різниця між Product Owner та Product Owner Associate, та як виглядає їх взаємодія з іншими командами, і чому без цієї команди не вийшло б створити технологічні продукти для користувачів з усього світу.
ZONE3000 – це компанія, яка стоїть за розробкою продуктової екосистеми в Namecheap та Spaceship, якими користуються мільйони людей по всьому світу. Наша команда Product Owners налічує 43 людини, включаючи мене як хеда Product Owner, Functional менеджерів, Product Owners та Product Owner Associates. Ми є частина великої професійної спільноти, де кожен PO та PO Associate відповідає за розробку кінцевого продукта в рамках конкретної команди. В нашому портфелі домени, хостинг, SSL, поштові сервіси та багато іншого. Все це частина великої інфраструктури, яку ми допомагаємо як будувати, так і покращувати. Наші команди працюють з технологічним стеком, такий як React, Node.js, PHP, .NET, Kubernetes, AWS та інше. Ми використовуємо в роботі Jira, Confluence, Figma, а також ми працюємо в рамках Kanban процесу. Ми постійно масштабуємось, з'являються нові продукти, змінюються вимоги, росте зона відповідальності. Саме тому ми періодично відкриваємо набір на позицію Product Owner та Product Owner Associates. Це не про плинність кадрів, це про зростання. Ми шукаємо технічно грамотних, допитливих людей, які готові створювати справжні продукти.
Тож поговоримо більше про роль Product Owner в компанії. Згідно з Scrum Guide, Product Owner – це той, хто максимізує те, над чим працює команда розробки. Що ж, це визначення є влучним, проте давайте заглибимося і поговоримо в деталях, що це значить в щоденній роботі Product Owner. Product Owner – це власник беклогу. Саме завдяки здатності чітко формулювати вимоги, грамотно пріоритизувати беклог та підтримувати його в прозорості та порядку, все це допомагає команді зрозуміти, над чим вона працює та чому це важливо. Product Owner – це той, хто забезпечує ефективну комунікацію зі стейкхолдерами. Важливо розуміти, з якого контексту походить стейкхолдер, та професійно розмовляти з ним його мовою, а також конструктивно реагувати на фідбек.
Product Owner – це ще й фасилітатор командного навчання, коли приходить складна бізнес-логіка або треба оптимізувати сталі процеси. Завдяки візуалізації, діаграмам, поясненню на кейсах, структуризації, все це Product Owner використовує, щоб донести складну інформацію просто. Product Owner – це ще й командний гравець. Гнучкий, коли треба оперативно реагувати на зміни, лідер, коли треба повести за собою, та відповідальний, коли бере ініціативу на себе. Ще хочу відзначити, що в команді Product Owners ми особливо цінуємо жагу до нових викликів. Саме це, на нашу думку, відрізняє зрілого професіонала від новачка. Коли всі процеси налагоджені, з'являється бажання розширювати зону відповідальності, заглиблювати свої компетенції, а також здобувати нові знання та навички. Для нас це сигнал, що людина є проактивною, орієнтованою на результат та хоче рости разом з продуктом та командою. Усе це ми обговоримо на співбесіді на позицію Product Owner. Ми поговоримо як про технічну базу, так і про кейси з досвіду, а також про лідерство і комунікативні підходи.
В нашій компанії передбачена також роль Product Owner Associate. Це точка входу для фахівців, які мають дотичний досвід, але ще не готові повноцінно працювати в ролі PO. Часто це фахівці у таких ролях, як Business Analyst, Project Manager, Product Manager або Product Owner. У фокусі PO Associate робота з вимогами, написання user stories, участь у refinement ах, супровід ініціатив, координація з командою, участь у пріоритизації та взаємодія зі стейкхолдерами. PO Associate працює у тісній співпраці з PO, поступово перебираючи частину його операційної відповідальності, що дозволяє PO залучатись у нові стріми та розвивати менеджерські навички, а Product Owner Associate отримувати менторську підтримку та поступово включатись у процес прийняття рішень по пріоритетах та розвитку продукту. Ключова відмінність між цими ролями у відповідальності за фінальні рішення. PO приймає їх та несе за них відповідальність, PO Associate формує контекст, аргументацію та підтримує реалізацію. Перехід до ролі PO можливий від року після проходження випробувального терміну, залежно від прогресу людини та наявних можливостей в компанії. Ми розглядаємо PO Associate не як помічника, а як майбутнього Product Owner і максимально вкладаємось у його розвиток.
Нам важливо, щоб людина у цій ролі не просто працювала з вимогами, а навчалась приймати рішення, бачити продукт цілісно та вести команду у складному технічному середовищі. Саме тому наш відбір включає оцінювання як продуктового мислення та аналітичних скілів, так і базового технічного розуміння. Ідеальна співпраця між PO та PO Associate – це партнерство, побудоване на довірі та синергії. Саме тому ми оцінюємо також відповідність культурним цінностям та здатність ефективно працювати в команді.
Моя співпраця з ZONE3000 розпочалась трохи менше року тому. Я шукала можливості розвитку у бік менеджменту, маючи досвід бізнес-аналітика. Саме позиція Product Owner Associate здалася ідеальним варіантом, оскільки це поступовий ріст під менторством досвідчених колег. Все почалося з повідомлення в LinkedIn. Далі була коротка розмова з рекрутером, тестове завдання та технічна співбесіда у львівському представництві. Все проходило швидко, а зворотній зв'язок був оперативним. Особливо запам'яталася підтримка інтерв'юерів. Інтерв'ю проходило в формі діалогу. Була можливість подумати та аргументувати свої відповіді. А колеги були зацікавлені допомогти розкрити мій підхід до вирішення кейсів.
Кожен PO щодня занурений в роботу своєї команди. Проте, коли вони збираються разом, це справді шалена енергія. Бути частиною PO команди – це відчувати постійну підтримку від колег, разом порадіти з досягнень чи взяти одне в одного рекомендацію щодо складного кейсу. Бути PO – це завжди про рух вперед. Тут ви отримуєте все: і можливість професійного зростання, і зустрічі навчання, які покривають важливі для вас запити, і можливість прокачувати свої менеджерські навички. Бути PO – це обов'язково про залученість, небайдужість та бажання розвиватися в цій сфері. Це любов до прокачування свого технічного бекграунду, знання, як підтримати команду в разі потреби, та вміння повеселитися на тімбілдингу в кінці робочого дня.
У ZONE3000 ми цінуємо ініціативність, бажання розуміти продукт глибше та впливати на те, як він буде розвиватись. У нашій команді ми разом ставимо цілі, беремо відповідальність за результати та думаємо, як зробити краще. Краще для продукту, користувачів та колег. Ми підтримуємо одне одного на всіх етапах, від перших днів в команді до щоденних робочих рішень. І якщо ти шукаєш місце, де можна не лише професійно зростати, але й бачити результат своєї роботи в дії, тобі точно до нас.